Так, народ, тігри, доброго ранку. Приїхали ми на МРЕО Пісочин, сьогодні вівторок, так? Взяли талончик на оформлення автівочки ту, яку підбирали у суботу. Я зараз покажу вам, люди вже з'їхались, ми вже тут. Одну автівочку будемо сьогодні перевіряти документи, ті, що переробили договір куплі-продажу. Будемо заїжджати на ринок Лоск. Тож, кому цікаве таке відео, сьогодні оформлення на 10:10 у нас талончик, зараз у нас там без 20 десята. Тож дивіться, бачите, от уже люди поз'їжджалися, зараз покажу. Люди поз'їжджалися, це ми на Спортеджі. І отакий от Megan. Отакий Megan підібрали без жодного підфарбування. Все повністю на ковпаках. Megan 4 17-го року. Коштував 11,5. Забрали за 11 100. Без жодного підфарбування, з оригінальним пробігом 247 тисяч кілометрів. Ну, К9К, все, сажовик, АБС, все піймали по двигуну, форсуночки всі близько одиниці, все як чотенько. Фари у нас, оця комплектація, що світиться у нас дужкою, все доповнювачі, звичайна літня гума, все зробила, людина там дораблювала у нас, отут було пошкодження по бамперочку трошечки. Зробили, все нормально. Так, це вони кондиціювання провіряють. Ну, все в гарному стані, комплектацію покажу далі. Зараз вона от на київських номерах, машинка була підібрана на Лоски, у людини був бюджет, все розповім трохи далі згодом. Ну, давайте покажу зараз комплектацію, яка є у нас. Так, у нас четвертий Megan на невеликому моніторі. Для четвертого Megan це, ну, маленький монітор. Клімат-контрол, шестиступ, звичайне ручне стояночне гальмо, мультикермо, обрізане кермо. Так, у нього автосвітло, автодощ, 4 склопідіймача, регулювання, без складання. Так, є таке. Це, ну, звичайно, будемо так казати, комплектація, але ж ціна. Педалічки у нас все в нормі, під ковриками у нас все в нормі, сідушечки дуже в гарному стані, підтримочки всі, це такі зі шкіряними вставочками тут по бокам. Ну, знаєте, так, підлокітничок у нас працюючий. Все, люстерка звичайна, потолочок дуже чистенький, полочки, все на місці. Давайте покажу стан заднього. Стан заднього. Карти, ось дивіться, да? Дивіться, скільки місця в Мегані в четвертому. Ну, він трошки довший за третій, більш зручніший вже, більш такий, знаєте, як презентабельний. Ну, я вважаю, що це буде краще. За 11 100, 17 рік, з рідним пробігом, не мотаним. Я думаю, це буде краще автівочка. Дверцята, бачите, так от виглядає у нас все, дверцята зачиняються гарненько.
Все працює до кожної кнопочки. Тут у нас, знаєте, да, там у нас запасочки, все. І робиться у нас як перегородочка за що цих, і двойна підлога робиться, щоб можна було класти щось знизу більш, карманчики, ну все, інструмент на місці, полиця у нас працююча, все працює. Пластмасочки оці заглушки всі на місці, нічого не кручено, ні жодного болтика. Машина без підфарбувань. Підібрали таку автівочку. Зараз отам люди, бачите, чекаємо на 10:10 у нас талончик. Будемо тримати пальчики навхрест, щоб у нас без тривог, без нічого. Так, лінза, галоген і отака от стрічечка у нас на габарит. Доповнювачі, повторюсь, там людина доробила, отут на бамперочку було пошкодження, зробили, ну не дуже, але загалом піде. За такі кошти зараз ми поміняємо номера, поміняємо номерні рамки, подарунок. Моторчик К9К півторачечка. Отак от виглядає. Гарно, чудово, допомагає людині поставити на облік. Кого що цікавить, ставте коменти, лайк. Кому цікавить там, які документи, що треба. Бачите, там у нас автівочка буде на червоних номерах, а тут у нас автівочка на білих номерах, уже після першого власника. Люди будуть другий власник в Україні. <laughs> Ну, загалом все гаразд, все чудово. Зараз тільки тримаємо навхрест пальчики для того, щоб пройшло все без тривог. Друзяки, ну, хоч скрещуй ті пальці, хоч не скрещуй, все рівно. Я завжди казав, що талон треба брати на ранок для того, щоб за день все це зробити. Так? Ну, буває, десь там фартить, десь везе, десь везіння якесь там. Буває, що там за час, за півтора там, години все це робиться. Але на сьогоднішній день, от зараз 14:15, ми тільки отримали вже номери, отримали документи повністю, техпаспорт, там вимучили, робили ще експертизу додаткову, десь там була помилочка, ну вимучили. Завдяки тим всім, що каби літали, там, що там у нас, там загроза балістики, ну то все херня. Вимучили, зробили, все зробили. Тепер у нас на сьогодні номерочки, дивіться, раз, з нашою рекламкою, все гаразд, нові рамочки. Ті рамочки пересохші зняли, новенькі свої поставили, буде додаткова реклама і буде все. Там ідуть у нас незаконні валютні операції, але ми все це зробили. Зараз там людина що там доробить, дорахують, скаже якісь декілька слів, а ми будемо продовжувати далі і людям ще будемо сьогодні замінювати водійські посвідчення. Обидва талончики взяті, чекаємо на чергу. Так, люди не хочуть зніматись, стоять отам, от, не хочуть зніматись, не хочуть казати пару слів, ну але вдячний їм за те, що звернулися до нас по підбору. Кого цікавить підбір автівочки на ринку чи десь іще там по об'явам, ну, звертайтесь, там будуть понизу в описі і десь на відео будуть наші контакти. Звертайтесь, підберемо і для вас таку автівочку. Перевіримо повністю все. Які були у нас помилочки по цій автівці? Хтось десь колись в техпаспорті, в технічному паспорті вбив 66 кВт. А у нас мотор на 81 кВт.
Так от, поки ми там все це перевіряли, провіряли, ну, кажуть, що всі експерти кажуть, що це незначна помилка, на ній можна кататись, можна все їздити. Тобто, ну, все воно так і залишилось, але людина стала впевнена, що це, чому затягнувся час постановки на облік, людина хотіла впевнитися, що стоїть саме той мотор, який ми перевіряли, який ми знали, що він саме той, що стоїть все то, що на ньому нічого не змінювалося. Зробили експертизу, зробили висновок, експерти дали цю справку, що все гаразд. І все, ми на цьому закінчили. Пішли, віддали документи, тривога закінчилась, віддали документи і нам її поставили на облік. От вона вже на таких номерах, АХ 1930 ОХ. А ту автівку Opel ASTRA, ту другу автівку Opel ASTRA, яка там буде вставлена на відео, людина буде ставити на облік самостійно. Тож хотіла, щоб ми їм там допомогли, але там певні обставини завадили йому цій нашій роботі. Ну, але ж всі документи перевірили, машину сьогодні доглянули, оглянули документацію, номера двигунів, номера кузовів, все, щоб договір куплі-продажу був виписаний правильно, і відправили людину додому. Тобто на сьогоднішній день по договору куплі-продажу можна їздити до кінця військового стану плюс 3 місяці. Тож знайте, якщо у вас автівка на договорі куплі-продажу, незалежно на червоних номерах чи на наших державних номерах, то все у вас гаразд буде до кінця військового стану плюс 3 місяці. Але ж не забувайте робити страховку. Десь вам допомогу буде Hotline Finance, десь вам допомогу перевірку CarVertical. Кому цікаві якісь знижки по цим этим, звертайтесь, допоможемо, розкажемо, де краще зробити, де що дешевше. Тобто все робимо для вас. Так, друзяки, ну от дивіться, підібрали отаку от астрочку, підібрали два варіанти на суботньому ринку. Отаку от астрочку взяли людині. Там бюджет був до 6, машина 7-го року, 1,6 Твінпортала, ASTRA. Все вона повністю у двойному перефарбуванні, заводське. І є невеличкий косячок у нас перефарбування по цій ось стороні. Б'ється 230, там 300, 310 отут п'ятнишко і все. Більш нема нічого. Комплектація у нас не найбагатша, але ж все ж таки ASTRA. Шторочку хтось пиздив, запаску хтось вкрав. Ну таке ото. За 5700 чи 5700, 5800 вона стояла, да? Да, 5800, 5850. Сторгували на 5600. Отака от у нас звичайний кондиціонер працюючий. Мультикерма нема. Є у нас автосвітло. Отам, от бачите, да? Два склопідіймача, зеркало з автозатемненням, звісно, автодощ. Сідушечки в гарному стані. Переробили договір куплі-продажу на людину. Все отак от воно виглядає. Всі скло рідні, на білих фарах, як кажуть, на противотуманках. Такий от неї номерок, решоточки всі цілі, хромчик весь цілий. Так, ну переміряти не буду, вона на резині МС на німецькій, диски в гарному стані, я маю на увазі тормозні. А так без зауважень, сколів мінімум, дах ціленький, ну, машинка трошки грязненька, але ж. Педальки, дивіться, хто там.
Трохи грязненька, ну, я думаю, буде видно. Це все працює, це все круїз працює. Рульчик в оригінальному стані. Хто там? Спеціалісти по керму, будь ласочка. Є на машині у нас 253 рідного пробігу. Перевірений за помилочками, були впіймані помилочки по АБС, по всьому. Перевіряли по документам, все співпадає. Є тюфи, є повністю сервісна історія. Така от гарна автівка з таким от вмістким, чудовим багажним відділенням. Є отака. Зараз людина скаже пару слов, як звернулась, де нас знайшла. Так. Доброго ранку, Олег.
Добрий ранок.
Що ви, як ви до нас підійшли, чому ви націлились, щоб ми перевіряли вам машину?
Ну, побачив вас по Ютубу.
Да, от людина з Ютуба підійшла, трошки соромилась, так, там, знаєте, завжди незручно там підходити перший раз.
Подошел. Так.
Потім роззнайомились в суботній риночок. Чому й не було відео суботнього риночка? Роззнайомились, все. Пішли, подивилися одну, другу, третю, перевірили там дві машинки.
Да, четвертую выбрали.
І як вам ця машинка? От ви на ній катались, огонь?
Да.
Огонь.
Хорошая, доволен. Большое спасибо вам.
Все, дякую, хай вона їздить, подарували людині отакі ось номерні рамки з нашими логотипами. Ну, кожна машина, яка приобретається або купується у нас, або через нас, буде їздити з нашими рамочками. Ну, людина сама їх поставить, як буде ставити на облік. Все, всім гарно. Перший варіант показали, другий варіант буде вже на МРЕО сьогодні на оформленні. Наші контакти, червоний бренд. Всім дякую. Розібралися з документами. Все, от людина зараз від'їжджає. Заснімемо оце, як вона від'їжджає. Ну, ластівка вона завелась і поїхала. Що ще треба? Сьомий рік, чистий сьомий рік, модельний, рік вироблення, рік постановки на облік. Все, хай гарно служить людині. Всім па-па. Так, друзяки, маленька ремарочка. Вставлю це відео по пошуку по підбору. Людина звернулася до нас по пошуку автомобіля на автоматі, бо має якісь певні. В общем, людина інвалід. Військовий, все. Треба була автівка на автоматі з повним привідом. Доступна, гарна, щоб ГБО поставити або дизельову. Знайшли гарно, переглядали багато автомобілів, знайшли гарно. Ми зараз на МРЕО робили експертизу. Отакий ось Opel Antara. Там ведуться у нас незаконні валютні операції. Йде розрахунок за машину. Зараз уже там На початок п'яту вечора. Отакі от на гарній комплектації, в чорному кольорі, з одним підфарбуваннячком, на дисочках. Гарні партроніки задні, партроніки передні. Бачите, на тимчасових номерах. Ну, комплектація тут багатенька. Ну, Антара є Антара. Понизу вона вся повністю в ідеальному стані. Підфарбування у нас по цьому ось крилишку незначне, є трошки там місце шпаклівочки, там 5-7 см, але ж з гарними там фонарями, з гарними всіма дисочки всі отакі от гарні. Все обслугована машинка, замінити мастило. По сервісу у неї там все є обслуга, замінити мастило, 2 і 4 бензиновий, отакий апаратик. Тож кому потрібна автівочка, будь ласка, звертайтесь, коментуйте, пишіть. Всім гарного дня. На мотор отак у нас первый запуск, холодно, 8 градусов. То, что нам надо сейчас. Як він запуститься, як він... Хватит не тарахтять, один ничего.
Ну да, нормально.
Первый запуск хорошо. Так, есть таки. Так, Саня, вот мы на подъемнике, так, смотрим. Амортизаторы задние сухие. Ну, то есть, понятно, по кузову він просто, блядь, ну, чудовий. Так, у нас вот задній редуктор, вот по полуосям все сухо, все наглухо сухо. По задним этим пыльники на опорні диски тормозні не гнилі. Полный привод я, вот смотри, если, вот бачите, колесо дергается. Полный привод дергаем, теперь опять диагонально. Сейчас перейду. То есть это говорит о том, что полный привод, раздача, он теперь смотрим на вот это колесо. Вот я кручу переднее право. Бачишь, дергается. Все? Полный привод, то есть резкий толчок. Полный привод рабочий. Так, передняя правая стойка. Суха. Гранаты, пыльники, все цело, все сухо. Так, по скосу, по блоку все сухо, по гидроблоку сухо. Так, ну не знаю, як оно передасть. Він повністю сухенький. Так, лева стойка передня суха. Опорник целый. Поехали по коробам. Давай сейчас стабилизируемся. Короба. Всі, от бач, все целеньке. Ну, це прикручуємо деталь, це пильничок, який держить блок управління ручником електро. Так. Тут точно так же, бачиш, все сухо.
Даже вот эти рычаги, кроме вот этих вот нижних, вони не ржаві. По кардану у нас все хорошо, но по блоку я говорил хорошо. Единственное место коррозии — це вот пыльник находится, це пыльник. Накладка сверху, вот она, вот бачит она. Вот це накладка сверху, возле горячей трубы. Вон бачиш, вот она только единственная. А так вот, дивись, вот понад трубой вожу, понад карданом. Подвесной у нас в норме. Он бачиш, яке состояние, глянь, він як новий, блядь. Вот даже без покрытия. И нигде ничего совершенно. Классно, резиночка оригинальна, гофра цела. На коробке все хорошо. Катализатор на месте, не вареный, не вареный, нигде ничего. Все на месте. Легкое-легкое запотять, і то це від заміни. Це зверху все сухо. Ну, все класно. Все. Полуось целенько. Все хорошо. Так, давай сейчас пробежимся по трохи наконечник. Тут у нас все. Сейчас проверю, сброшу видео, проверю у неї подшипнички, и тогда уже отзвонюсь. Комплект коліс у нас тут. Зараз відчиним. Не комплект, а отаких от три гарнюніх зимових коліщаточка є. Повністю всі там пінокомплект у нього. 4х4 є така.